Шукаєте зручне стильне взуття? Твоя пара підготувала для вас дещо особливе. Кросівки Спорт Леді. Стиль, комфорт і преміальна якість. За розумною ціною, без переплат. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Кросівки Спорт Леді – ваш ідеальний вибір для довгих прогулянок або занять спортом. М'яка амортизуюча підошва забезпечить легкість і пружність у кожному кроці, зменшить навантаження на ноги. Перфорована поверхня дозволить ніжкам дихати, а шнурівка допоможе регулювати повноту за вашими потребами. Замовляйте правильне взуття, кросівки Спорт Леді і забудьте про дискомфорт та біль у ногах. Спорт Леді представлені у широкому розмірному ряді до сорок першого та трендових кольорах. У звичайних магазинах кросівки коштують дві, три і навіть п'ять тисяч гривень. А ми пропонуємо вам взуття преміум якості усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Замовляйте кросівки Спорт Леді від Твоя Пара без переплат. Варіант, що не потребує роздумів. Телефонуйте!